Дональд Трамп не хоче або не вміє натиснути на Путіна, щоб той сів за стіл переговорів. Попри нерішучість президента США щодо очільника Кремля, підтримка України в американському суспільстві залишається на високому рівні. До президентських виборів ще понад 3 роки. У Нью-Йорку на місцевих виборах перемагає демократ, соціаліст, іммігрант Зогран Мамдані, який критикує Дональда Трампа досить різко. Як ситуація в США може вплинути на рішучість Трампа, як довго він буде терпіти гри Путіна? Про це будемо говорити з нашою гостею, експерткою з міжнародних справ Університету Міколая Коперніка у Торуні Агнешкою Бриц. Пані Агнєшко, вітаю в студії Українського фокусу. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Місцеві вибори в Сполучених Штатах і перше таке випробування політичного клімату після того, як Трамп повернувся до влади, республіканці програли. Ну і, власне, це відбувається на тлі такого масштабного падіння рейтингу Трампа. Про що результати цих виборів говорять?
Te wyniki, zobaczymy, o czym, znaczy to, o czym mówią, to ciągle się zastanawiamy, bo one w zasadzie stawiają jedno pytanie, czy wybór demokratycznego, lewicowego burmistrza Nowego Jorku jest trendem nowym, tak?
Побачимо то, про що вони говорять, ми весь час це оцінюємо, але вони ставлять одне конкретне питання. Чи вибір демократичного лівого мера Нью-Йорку це є тренд, і це буде зміна в американській політиці в протилежну сторону від національний консерватизм, чи середовище демократів в такий спосіб буде відбудовуватися, чи також, і тут є це друге питання, це є одноразова ситуація і щось, що є винятком на фоні того стабільного тренду поглиблення американської політики ще більше в глибину такої правої, крайньої, популістичної політики, яка від сьогоднішніх стандартів є значно відмінна.
Czy mamy do czynienia z pewnym odwrotem i przełożeniem wajchy polityki amerykańskiej w stronę odwrotną od narodowego konserwatyzmu i środowisk MAGI i czy środowisko demokratów będzie się tym samym odbudowywać, czy też, i to jest jakby to drugie pytanie, jest to jednorazowy zwrot akcji i coś, co jest pewnym wyjątkiem na tle ciągle tego stabilnego trendu pogrążania się polityki amerykańskiej jeszcze bardziej w głąb polityki takiej, prawda, skrajnie prawicowej, populistycznej i odbiegającej od dotychczasowych standardów. Niestety często jest tak, że takie pojedyncze incydenty, pojedyncze jakby wydawałoby się sygnały zmiany, one są tylko i wyłącznie jednorazowe, ale warto być optymistą, bo to też nie jest tak, że takie incydenty pozostają w próżni.
Звичайно, такі одинарні інциденти, такі сигнали зміни, вони тільки і виключно одноразові можуть бути, але варто бути оптимістом, тому що це не так, що такі інциденти залишаються в порожнечі, вони свідчать, що в політиці є доказом того, що з'являється певне осмислення, і вона відображається в прийманні рішень американцями.
One też świadczą o czymś, co jakby w polityce jest dowodem na to, że zaczyna się pewna refleksja i ona ma przełożenie na podejmowanie decyzji przez Amerykanów. To znaczy, jeżeli w wyborach połówkowych dalej będzie
Якщо в виборах в половині каденції демократи собі дадуть раду краще, ніж попередньо, і будуть в стані відвоювати певну частину політичної сцени, то Трамп не буде
demokraci sobie poradzą lepiej niż poprzednio, czyli będą w stanie odwojować pewną część sceny politycznej, no to Trump nie będzie miał takich, prawda, nie, znaczy będzie miał bardziej związane ręce i utrudnioną politykę takiego dosyć autorytarnego sposobu sprawowania Rządów.
мати більш зв'язані руки і утруднену політику досить авторитарний спосіб ведення свого правління.
Więc można by powiedzieć, że pewien sygnał pierwszy jest, to jest ta pierwsza jaskółka i teraz pytanie, czy tych zmian będzie więcej, ale to naprawdę nic nie jest jeszcze na tym etapie przesądzone.
Можемо сказати, що перший сигнал є, і питання, чи цих змін буде більше, але це насправді на цьому етапі нічого не говориться.
Ну, Дональд Трамп дуже емоційно зареагував на останнє опитування. Там було Politico, The Economist, до речі, теж робив дослідження, як саме виглядає підтримка. Я тут собі підготував, що 38% суспільства американського підтримує Дональда Трампа, а проти його політики 58%. Ну, це досить так суттєвий спад, я би сказав. А ще досить цікава група, яка йому дала, звісно, перемогу, це молоді люди, які, як він тільки відбувався вибори, більше як 50% на нього голосував. Сьогодні негативний електорат до нього 70, складає десь приблизно 75%. Це Трамп скоментував, що це ліві сили, що це неправильно. Я собі сиджу в овальному кабінеті. Чи він сприймає сучасність ці опитування, чи вже просто він десь від'їхав далеко?
Oczywiście Donald Trump i jego ekipa przyglądają się rankingom, bo taka też jest polityka populistów.
Звичайно, Дональд Трамп і його команда слідкують за опитуваннями, тому що популісти так роблять, а він є популістом, вони також керуються опитуваннями різними, і це є емоції виборців, які слід або в якийсь спосіб скапіталізувати, тобто використати, або треба змінити.
Każdy populista, a Donald Trump także nim jest, kieruje się sondażami różnymi, tylko bo to są emocje wyborców, które trzeba albo w jakiś sposób skapitalizować, to znaczy wykorzystać, albo które trzeba odmienić, tak? Czyli trzeba w tym momencie jakby skorygować, aby doprowadzić do zmiany ich poglądów, albo po prostu zneutralizować te poglądy, nie wiem, ośmieszając, zastraszając, czy po prostu ostentacyjnie ignorując.
В цей момент, тобто треба скоригувати, щоб довести до їхньої зміни їхніх поглядів, або знейтралізувати ці погляди, тобто висміювати, залякувати їх або ігнорувати їх.
Czyli tak, Trump słucha się sondaży, ale jednocześnie to nie jest ten sam Trump, który był podczas pierwszej prezydentury, czyli taki, który jeszcze słuchał się nie tylko sondaży, ale także swoich doradców.
Так, Трамп слухає опитування, але одночасно це не є той сам Трамп, який був під час першої своєї каденції, тобто такий, який ще слухав не тільки опитування, але своїх радників.
Jest znacznie bardziej działający jednostronnie i to, że słucha sondaży, nie oznacza, że on będzie im w 100% ulegał.
Він є значно діє більш односторонньо, і то, що він слухає опитувань, то не означає, що він буде брати їх під увагу.
Znaczy jest na tyle autorytarną, narcystyczną osobowością, że potrafi takie sondaże dla siebie niesprzyjające, nawet jeżeli nie zignorować, to wytłumaczyć na swoją korzyść w taki sposób, że
Він настільки авторитарний і нарцис, що такі опитування, які йому не сприяють, він може не тільки зігнорувати або пояснити на
Угу.
to on ciągle ma rację, wie, co robi i że ta
свою користь, що він і так правий, він
Пані Агнешко.
Ameryka będzie wielka
знає, що робить, а Америка
Угу.
pomimo tej krytyki, która w jego ocenie jest błędna.
буде велика, попри цю критику, яка є.
Пані Агнешко, тобто виходить так, що десь тиждень тому в Wall Street Journal була стаття, де Один з авторів писав про те, що підтримка України в американському суспільстві є майже на рівні 70%. І виходить на те, що Дональд Трамп, ну, йому байдуже, яка ця підтримка американського суспільства по Україні. Ну і, звісно, за тим теж можна додуматися, що американці теж би хотіли бачити більшу рішучість, як мова про Україну, саме про Путіна, розмови з ним і так далі, і так далі.
Tak.
Так.
Z kwestią Ukrainy w takim odbiorze politycznym, czy w ogóle w świadomości Donalda Trumpa jest trochę inaczej, bo jeżeli mówimy o sondażach, to one dotyczą spraw wewnątrzamerykańskich, kwestii migracyjnych, prawda, polityki gospodarczej i tak dalej.
В справі України в такому сприйнятті чи в свідомості Дональда Трампа є трохи інакше. Якщо ми говоримо про опитування, то вони стосуються внутрішніх справ американських, питань, які стосуються міграції, економічної політики.
Ale jeżeli chodzi o Ukrainę, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia sondaży i tego, że znaczna część czy większość społeczeństwa amerykańskiego empatyzuje z Ukrainą i Donald Trump, słuchając się sondaży, powinien no, jednak wykazywać więcej energii i zaangażowania na rzecz wspierania Ukrainy.
Але якщо ми говоримо про Україну, то це не є лише питання опитувань, чи велика частина американського суспільства емпатизує Україні. І Дональд Трамп, слухаючи цих опитувань, повинен показати більше енергії і заангажування для підтримки України.
Tutaj jest inaczej, bo w grę wchodzi bardzo personalne podejście Donalda Trumpa do sprawy Ukrainy i ten taki wielki kompleks,
Тут це виглядає інакше, тому що дуже особистий підхід є Дональда Трампа до української справи, і це є такий великий комплекс, який перекладається на його особисту неохочість до України і персонально до Зеленського.
który jakby przełożył się na taką personalną niechęć Donalda Trumpa do prezydenta Zełenskiego i w ogóle do Ukrainy. A pamiętamy, to się między innymi stworzyło, czy w ogóle wywołało przy okazji sprawy Huntera Bidena.
І це виникло при нагоді справи Хантера Байдена.
Wtedy Ukraina została wciągnięta w sprawy wewnętrzne, tą walkę wewnętrzną pomiędzy Donaldem Trumpem a Joe Bidenem.
Тоді Україну втягнули у внутрішні справи і боротьбу між Дональдом Трампом і Джо Байденом.
I jakby Ukraina stała się tym takim emblematem państwa, które jednak współpracuje z wrogami, politycznymi wrogami Donalda Trumpa, czyli z demokratami.
І Україна стала таким символом країни, яка співпрацює з ворогами, з політичними ворогами Дональда Трампа, тобто з демократами.
Później jeszcze na to nałóżmy jego doświadczenie biznesowe i polityczne, podróże do Rosji, kontakty z rosyjskimi biznesmenami i takie sympatyzowanie z dyktatorami.
Пізніше до цього додалась, до цього бізнесового досвіду дійшли подорожі до Росії, контакти з російськими бізнесменами і таке симпатизування з диктаторами.
I efekt jest taki, że bez względu na to, co mówią sondaże, Donald Trump, nawet jeżeli
І ефект такий, що незалежно від того, що говорять опитування, то Дональд Трамп, навіть якщо коригує свою політику щодо України, то завжди це неохочість, небажання, ця блокада внутрішня, щоб визнати більше, дати більше підтримки України, це йому не дозволяє цей внутрішній комплекс і особисте небажання, і особисте переконання, яке він поділяє з політиками МАГА.
można by powiedzieć, koryguje swoją politykę w stosunku do Ukrainy, to zawsze ta niechęć jego wewnętrzna, taka blokada w stosunku do tego, żeby przyznać więcej wsparcia Ukrainie, no jakby to mu nie pozwala, prawda, ten wielki wewnętrzny kompleks i osobista niechęć i takie trochę przekonanie, które dzieli z politykami MAGA, że i to przekonanie jest bardzo podobne do tego, co mówi Kreml i to, co
І це переконання є дуже подібне до того, що говорить Кремль.
jakby dezinformował za sprawą swojej propagandy, że to naprawdę jest wojna Bidena, a Ukraina sama jest sobie winna i
І ця дезінформація, яка йде з пропаганди, що це є війна Байдена, а Україна сама собі
Ну так, і ми бачимо.
znamy te wszystkie, prawda, rosyjskie propagandowe treści, które też Bardzo
винна. Ми знаємо ці всі пропаганду, яку Трамп легко переказує.
Ну і ми бачимо такий, можна сказати, маятник в риториці Трампа якщо простежити за заявами, які лунали в жовтні, принаймні, то від початку ми чули, що Україна за допомогою Європи може відвоювати всі свої території, а далі нехай вони собі б'ються. Так? І, власне, тут питання, чому не змінюється його риторика щодо Путіна? Чи справді він боїться таких складних силових рішень, або все-таки він сподівається, що іще можливі переговори, іще можливий бізнес?
Z podejściem do Rosji jest takie duże oczekiwanie, zwłaszcza w krajach europejskich, a głównie Ukrainie, że być może Trump w końcu zmieni swoje nastawienie
Підхід до Росії є таке велике очікування в європейських країнах і в Україні, що, можливо, Трамп змінить свій підхід до Путіна.
do Putina. Ja jestem tutaj znacznie bardziej ostrożna i nawet jeżeli satysfakcjonujące są, prawda, te korekty, które zauważamy, czyli odwołanie szczytu w Budapeszcie, większa otwartość na wsparcie, nawet jeżeli odpłatne, ale jednak bardziej widoczne zielone światło dla Ukrainy, dla jej operacji przeciwko Ukrainie, zwłaszcza tych na zapleczu rosyjskim, to ja zakładam, że sytuacja się generalnie taka pomiędzy Trumpem a Putinem nie zmieniła.
Я тут дуже обережною би була. І навіть якщо достатньою буде ця коректа поведінки, зустріч в Будапешті, більше відкриття, якщо йдеться на підтримку навіть за гроші, але видно зелене світло для України, для її операцій, особливо ті, які ведуться на тилах Росії, то я передбачаю, що ситуація в загальному між Трампом і Путіном не зміниться.
Rosjanie profesjonalnie unikają takiego, prawda, znaczy bycia obciążonym katastrofą takiego zatrzymania dialogu amerykańsko-rosyjskiego, bo oni ciągle deklarują, ależ my jesteśmy gotowi do kontynuowania rozmów, co
Росіяни професійно уникають такого обтяження, що це вони зупинили діалог американсько-російський, вони весь час говорять, але ж ми готові вести переговори чи продовжувати переговори. І це спричиняє сьогоднішні напруження американсько-російські через дуже
powoduje, że prawda, te dzisiejsze napięcia amerykańsko-rosyjskie za sprawą tego dosyć agresywnego, wydawało się z doniesień, wymian, znaczy dialogu pomiędzy Rubio a Ławrowem.
агресивний діалог між Рубіо і Лавровим.
To jest wszystko nadbudowa, a kwestią jest to, czy Rosjanie faktycznie
Це все така надбудова. А питанням є те, чи росіяни дійсно
jakby skorygują swoją bardzo sztywną, maksymalistyczną narrację, to znaczy żądania, i czy na przykład nie będą gotowi do jakichkolwiek dla siebie satysfakcjonujących i dla Trumpa również ustępstw, które wcale nie będą oznaczały realnych ustępstw.
скоригують свою максималістичну нарацію і вимоги, і чи не будуть готові до якихось для них поступок, і для них, і для Трампа, а що не буде означати реальних поступок.
Tak? To jest kwestia trochę innego poziomu taktyki negocjacyjnej Trumpa, ale to się nie przekłada na to, że Trump zmienił swoje podejście do Putina.
Це є питання трохи іншого рівня тактики ведення переговорів Трампом, але це не відображається в тому, щоб Трамп змінив свій підхід до Путіна.
Można by powiedzieć, że to jest biznes i nic personalnego.
Це бізнес і нічого особистого.
To znaczy personalnie ciągle relacje między prezydentami są generalnie, prawda, niezłe i ja bym się nie zdziwiła, jeżeli prezydenci się spotkają za jakiś czas i będą, prawda, wykazywać dużo serdeczności względem siebie, ale to jest po prostu polityka i biznes i jesteśmy na etapie wywierania presji, Drugiej strony do większej elastyczności, więc
Тобто відносини між президентами є непогані, і я би не здивувалася, якщо вони за деякий час зустрінуться і будуть дуже сердечні один до одного, але це є просто політика і бізнес, і ми є на етапі примушування другої сторони до більшої еластичності.
Ну, але чи є дійсно таке пресія, як ви кажете, з іншої сторони до того, щоб погодитися на щось, те, що Путін дедалі більше показує свою ядерну зброю і намагається, власне, продемонструвати світові свою силу? Чи Захід лякається цієї зброї, чи дійсно вірить, що ядерна зброя може бути застосована?
boi się i nie boi. Znaczy, to pytanie jest takie, czy Donald Trump się boi, że Władimir Putin będzie w stanie użyć broni jądrowej, bo jest duże prawdopodobieństwo, że Donald Trump jest tym politykiem, dla którego działa narracja jądrowa.
Боїться і не боїться. Питання є, чи Дональд Трамп боїться, що Владимир Путін зможе використати ядерну зброю. Тому що є велика ймовірність, що Дональд Трамп є тим політиком, для якого діє такі штами про ядерну зброю.
I nie bez powodu Władimir Putin ponownie dużo mówi na temat i prawda, amerykańskich potencjalnych testów z bronią jądrową i zapewnia, że Rosja nie zaatakuje nikogo przy użyciu tej broni.
І не без причини Владимир Путін про це багато говорить. І також про ймовірні тести американців над ядерною зброєю і гарантує, що Росія нікого не заатакує.
Mówi o nowych typach pocisków rakietowych.
Тут ми говоримо про новий тип ракет.
To wszystko jest po to, żeby striggerować psychologicznie Donalda Trumpa, jakby jeszcze raz mu przypomnieć, że
Це все є для того, щоб стригерити Дональда Трампа і щоб ще раз йому нагадати, що це від нього, такого, від його безпечної поведінки залежить.
to od niego, takiego bezpiecznego zachowania zależy to, czy, i tu jest to suflowanie narracji rosyjskiej, czy Trump będzie odpowiadał za kryzys przypominający trzecią wojnę światową, czy też nie.
І тут, власне, ця російська нарація входить, чи Трамп буде відповідати за кризу, яка буде нагадувати Третю світову війну, чи
Czysta psychologia, czyste...
І tu
ні.
Дякую.
Чиста
поставимо kropkę.
Dziękuję bardzo.
психологія. І
Dziękujemy.
Дякуємо. Аґнєшка Бриц, експертка з міжнародних справ з університету Миколая Коперника в Торуні, була гостею Українського фокусу.